Отже, сьогодні розглядаємо другу частину моєї публікації під назвою «Невигадана Золочівський суд, а не Буський за місцем вчинення злочину». У Єдиному державному реєстрі судових рішень станом на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року знаходиться тридцять вісім судових рішень у цій справі. Справа тридцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року була розподілена на суддю Кос Ігоря Богдановича, який тридцять першого десятого дві тисячі чотирнадцятого року ухвалив судове рішення про самовідвід. Яка ж мотивація судді Коса? Виявляється, суддя заявив самовідвід на тій підставі, що, цитую, обвинувачений Скоробогатий тривалий час працював на посаді першого заступника начальника, начальника слідчого відділу Буського районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області, а за час роботи в мене з ним склались робочі і приязні відносини, що викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості, а тому виключають мою участь в даному кримінальному провадженні. третього-четвертого листопада дві тисячі чотирнадцятого року решта двоє суддів Буського районного суду Львівської області теж заявили самовідводи у розгляді згаданої справи по обвинуваченню Скоробогатого на підставі тих самих обставин. З огляду на викладене, в мене виникла думка про те, що судді Буського районного суду Львівської області, заявивши про самовідвід, мабуть, повинні і до цього часу заявляти самовідводи у всіх інших справах за участі адвоката Скоробогатого, адже вони знаходяться в дружніх і приятельських стосунках з ним, що теж викликає сумнів у їх об'єктивності та неупередженості. Чи не так, шановні судді Журибіда, Шендрікова та Кос? Ви у дві тисячі чотирнадцятому році відмовились від розгляду справи на Скоробогатого, а в даний час без докорів сумління і без самовідводів розглядаєте справи, у яких бере участь адвокат Скоробогатий. Чому? Чому така різниця? Чому такий підхід неодинаковий? Куди поділась ваша мораль? Чи її ніколи не було? А де поділись бангалорські принципи поведінки суддів? В мене, як у стороннього спостерігача, згадані обставини викликають сумніви у вашій чесності і непідкупності.
спостерігача і згадані е, е, як у стороннього спостерігача. Отже, всі судді відмовились від розгляду справ на Скоробогатого під надуманим, на мою думку, приводом про перебування у приязних відносинах. Якщо між суддями та Скоробогатим були робочі та приязні стосунки, чому вони мають заважати розгляду кримінальної справи? Я можу припустити це тільки тим, що ці стосунки мали робочі і занадто приязні, тобто могли носити ознаки вирішення справ на приватній основі, адже Скоробогатий і судді – працівники різних систем – правоохоронної та судової. Що їх могло об'єднувати? Що Скоробогатий з ними дружив сім'ями, ходив до них у гості, а вони до нього? Мабуть, що ні. Це швидше за все були сугубо робочі відносини, але які мали свою специфіку. Тобто Скоробогатий міг прийти до судді з приватним питанням, щось за когось попросити. Мабуть, так і було, нічого дивного немає. Але це не є підставою для того, щоб весь склад суду відмовився розглядати справу, кримінальну справу Скоробогатого. Погодьте, шановні читачі, що такого не мало би бути. Таке може статись, наприклад, тоді, коли один позичив гроші, а інший не віддав, не віддає. Або пообіцяв і не, ви, і не, і не виконав. Або коли така система. Тільки тоді, коли совість нечиста, докори сумління заважають чесно дивитись один другому в очі, тоді виникають подібні ситуації. А це, як правило, замішано на приватних стосунках, особливо грошових. Отже, ми дійшли до того часу, коли у Буському районному суді не було ні одного судді, що не мав дружніх. У мене тут є е, запитання, виникає багато, що не мав дружніх стосунків з міліціонером Скоробогатим. Тому через апеляційний суд справа була скерована до Золочівського районного суду Львівської області, а внаслідок розподілу попало до голови суду Постигача. Під час розгляду справи судом було встановлено наступне. Цитую з вироку. Скоробогатий, працюючи на посаді першого заступника начальника, начальника слідчого відділу Буського районного відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України Львівської області, займаючи відповідальне становище як працівник правоохоронного органу, розслідуючи кримінальне провадження номер сто двадцять сто тридцять один п'ятсот одинадцять сім чотири нуль чотириста п'ятдесят шість від дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року за зверненням особа шість, перебуваючи в місті Буську в службовому кабінеті Буського райвідділу міліції, Біля чотирнадцятої години двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року отримав від особи сім незаконну винагороду в розмірі дві тисячі доларів Сполучених Штатів Америки, що по курсу Нацбанку становило двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят гривень, гарантуючи останньому про закриття проти нього кримінального провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Після отримання цієї незаконної винагороди особа п'ять, тобто Скоробогатий, був затриманий працівниками Служби безпеки України і прокуратури Львівської області, які вилучили в його кабінеті між дверима отримані від особи сім дві тисячі доларів США. Вини у скоєному Скоробогатий не визнав і пояснив, що він займався розслідуванням кримінального провадження по факту привласнення особою сім коштів, які особа шість перераховував на його картковий рахунок за те, що його автомобіль після Д Т П зберігався на стоянці в селі Ожидів Буського району. Розслідування тривало довго, так як особа сім хворів і вони з особа шість мали намір помиритися. двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року Скоробогатий викликав особу сім для допиту в Буський райвідділ міліції, але в цей день він підозри особі сім не пред'являв, протоколу допиту не оформляв, так як вони з особа шість повинні були помиритися. Коли він поспілкувався з особа сім в своєму кабінеті і той вийшов, він через пару хвилин виявив на своєму робочому столі серед документів дві тисячі доларів США і зрозумів, що його підставляють. Скоробогатий зрозумів, що його підставляють. Цікаво. Ну так він описує, так, це так суд описує. Ці гроші він поклав в поліетиленовий кульок, щоб на ньому не залишились відбитки його пальців, і кинув його в напрямку вхідних дверей. Ці двері подвійні, і кульок попав між дверима. Зразу після цього в кабінет зайшли працівники Служби безпеки і прокуратури і виявили та вилучили ці гроші. Я даю наступний коментар. Це класична операція спецпідрозділу Управління Служби безпеки України у Львівській області по затриманню на гарячому в лапках корупціонера. Така операція проводилась за участі і погоджувалась з органами прокуратури. Тобто вона проводилась в рамках закону, тобто там мали би бути присутні технічні засоби, які додатково контролювали всю цю ситуацію.